Бог премудрістю своєю і божественною силою врятував цей світ і дав порятунок кожній людині, яка живе на цій землі і яка прагне спасіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хрест – хранитель Вселенної. Такі слова по-особливому звучать для нас у сьогоднішній день Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. У далекому четвертому столітті Єрусалимський патріарх Макарій на підвищенні підняв хрест вгору для того, щоб показати, що стараннями святої рівноапостольної імператриці Єлени хрест, на якому був розп'ятий Христос Спаситель, знайдено. Люди побачили про те, що те животворяще древо, на якому звершилася справа їхнього спасіння, тепер доступна їм для поклоніння. І кожного разу, коли хрест животворящий виноситься зі святого вівтаря, і ми бачимо його, то нагадуємо собі про те, що хрест є символом нашого спасіння. А коли лежить він посередині храму, то це є нам свідченням того, що хрест повинен бути всередині, епіцентром нашого християнського життя. Хрест, на якому розіп'явся Христос, Спаситель світу. Хрест, на якому відбулася велика таємниця, яку не може збагнути людський розум, але яка подарувала кожному з нас вічність, що є незмінною і нескінченною, тому що там живе Христос, який одного разу прийшов на землю. Там перебуває Бог Отець, який послав Його для того, щоб Син Його спас цей світ від гріха і смерті. Там Бог Дух Святий наповнює своєю присутністю все небесне і дарує кожній людині відчуття нескінченного і незмінного, яке наповнює наші душі і наші серця. Апостол Павел у сьогоднішньому посланні до Коринфян говорить надзвичайно пронизливі і глибокі слова. Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога, то Богові було угодно юродством проповіді спасти світ.
Але цим словам первоверховного апостола передувало багато століть і поколінь, які шукали Бога. Люди жили і намагалися знайти те високе і абсолютне навіть у стихіях природи чи витворах мистецтва. Античні філософи, шукаючи Бога, писали у своїх трактатах і працях про те, що є щось таке невимовне, надприроднє, що керує цим світом. Святі отці про таких мудреців писали, що в їхньому серці проростало зерно Божественного Слова. Але, незважаючи на таку активну і широкомасштабну розумову діяльність, світ так і не знайшов Бога і не відкрив своєю мудрістю Бога для себе. Сам Господь звершив велику справу спасіння, яка не підвладна людському розуму, яка була тільки Богом дарована людству загалом і кожній людині зокрема. Коли вся людська мудрість не справилася з тим, щоб дати відповіді на глибокі питання, тоді Богові було угодно юродством проповіді спасти світ. А що ж таке юродство? Це вид безумства. Тобто така діяльність, такі вчинки людини, коли вона їх робить немовби без ума. І ми знаємо, що є такі люди, які називаються юродивими, які стали святими, бо своїми вчинками і діями, що виходили за межі норм людської поведінки, вони здавалися незрозумілими для цього світу, але тим не менше вони сподобалися особливої ласки і милості Божої. Так як вони жили і вчиняли, так не робили у загальній своїй кількості люди. Але рух їхнього серця і дихання їхньої душі бачив тільки сам Господь, який і возвисив, і возвеличив їх. І сам Бог справу спасіння на землі звершив нестандартним чином. Жодна релігія не могла би собі уявити, що Бог прийде у вигляді раба і буде приниженим таким, і через це приниження звершиться справа спасіння роду людського.
Тому Господь своїм пришестям у світ показав, що жодна людська мудрість не могла собі уявити, що таким чином Бог може явити свою славу. Тому що кожен собі уявляв, що Бог прийде у славі, у величі і у силі. І ніхто не міг собі уявити, що Він настільки применшиться, що на хресті прийме смерть. А на хресті приймали смерть і розпиналися тільки злочинці, які вчинили важкі злочини. І таким чином, через цю справу спасіння Господа і Спасителя нашого, хрест, який був знаряддям позорної смерті, стає символом усього християнства. Більше того, Господь показує, що жодна людська сила не була дотичною до справи спасіння людини. Тому що якби сила приймала участь у тому, що звершив Христос, то можна було би людською силою якось по-іншому робити те, що звершувалося на хресті. Святитель Іоанн Златоуст так і говорить, що Бог, звершуючи справу спасіння людини, показав, що жодна людська сила не має ніякого відношення до спасіння всіх людей. Бог премудрістю своєю і божественною силою врятував цей світ і дав порятунок кожній людині, яка живе на цій землі і яка прагне спасіння. Хрест животворящий для кожного християнина є основоположним у його християнському житті. Там, де хрест, там і Христос. Сам хрест неможливий без Христа. Тому що Бог Син звершив на ньому велику справу нашого спасіння. І коли ми бачимо хрест, то ми обов'язково одразу згадуємо про те, що Бог так полюбив світ, що послав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Саме тому хрест нагадує нам про велику любов Бога до людини. Любов, яку не можна пояснити людськими словами і словосполученнями, але яку можна відчути тільки в глибині християнського серця. Любов, яка дарується людині тоді, коли людина живе з Богом. Любов, яка керує усім життям християнським, якщо це життя ми скеровуємо до Бога, що проявив таку велику і невимовну любов до кожного з нас.
Цієї любові так не вистачає сьогодні, дорогі брати і сестри, щоб вона єднала усіх нас навколо Христа. Щоб ми жили цією любов'ю, керувалися нею і несли її у світ. А злоба і ненависть роздирає все навколо. А перемогти може її тільки любов, та, яку сам Господь проявив на хресті. Більше того, кожен з нас має свій хрест життєвий. Коли ми бачимо хрест, тоді ми згадуємо про те, що і ми його несемо у своєму житті, так як і колись Спаситель його проніс вулицями Єрусалиму на Голгофу. І цей наш хрест також непростий, але він уже пронесений Спасителем. Тому той шлях, який ми звершуємо разом з Христом, є для нас Спасителем. І якщо ми дійсно намагаємося так його звершувати у нашому житті, то обов'язково ми отримаємо ту допомогу Божу, яка нам є можливою після того, коли на хресті Господь розп'явся. І нам доводиться також страждати у нашому житті, але наші людські страждання знаходять милість і ласку Божу для того, щоб вони приносили користь нашій душі і користь усім тим, кому можемо ми її принести, для того, щоб прославлялося ім'я Боже і для того, щоб ми, віруючі православні християни, кожен окремо і всі разом звершували наш шлях, який через земні турботи і страждання веде кожну людину до спасіння. Бо спасіння неможливо просто так отримати в подарунок. Його потрібно вимолити у Бога. Господь повинен побачити, що ми хочемо і бажаємо цього спасіння. І тоді Він обов'язково доповнить наші немічі своєю присутністю і своєю силою, яка дається нам від животворящого Хреста Господнього. І тоді не залишить Він нас ніколи у будь-яких труднощах і випробуваннях, якщо ми покажемо Йому, що хочемо разом з Ним нести той хрест, який Він проніс на Голгофу, а ми несемо його у своєму земному житті. Нехай Господь, який через хрест животворящий, у сьогоднішній день дарує нам особливе усвідомлення нашої, нашого християнського життя, допомагає нам і надалі бути вірними, міцними послідовниками Христа Спасителя. Будемо підносити свої молитви в міру наших сил і освітлювати свій шлях силою чесного і животворящого Хреста Господнього. І нехай Він і освітлює і вказує нам ті наші життєві стежини, які через бурхливе море сьогодення ведуть усіх нас до спасіння. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Амінь.